Вітаю, глядачі! Сьогодні зроблю коротенький огляд на полуниці, які в нас є справи. Вже де-не-де починає достигати, але ще не масово. Зранку знову був приморозок до мінус одного. Накриваємо як плівкою, так і ще зверху агроволокном, щоб не померзло. Це в нас Клодія.
Да.
Дуже гарне листя, гарні квітки, квітне.
Велике листя.
Ось у нас вже Лючія, це самий пізній рядок, який ми садила. Садили, от такі вони вже розовіють. Десь туди далі є кращі. Помічник також ходить, заглядає, щоб зірвати достиглу полуницю.
Ага.
Десь, десь, десь бачила, що є. О, ми теж такі. Ось така гарна.
Ну, це ще не стигло, но,
Угу.
но вже достигає.
Да, потрішки, потрішки вже достигають полунички.
І це достигає.
Угу.
Кінчик.
Так, добре, йдемо далі. Бріла, бріла ще теж понакидала, але ще нема достигшої. Чекаємо достигших полуничок.
Ну, трошки поменше листя. Ну, ну смачний сорт.
Сорт Квікі, теж вже гарна така полуничка. Ще не масово, ще квітне, багато ще квітів. Де-не-де вже починає достигати. Це також ранній сорт.
Вже стигло.
Стигло?
Да.
Ясно. Ту, що садили раніше, ще немає, ще теж саме квітне. Тільки де-не-де, можливо, є. Так само румба дворічка ще немає. Масово де-не-де починає паліти. Лючія дворічка насипала дуже багато квіточок. Прямо рясно-рясно. Десь і попримерзало, це було раніше. Квіточки так і залишились.
Доволі навіть так непогано. Минулого разу вас показувала сорт Сандра ранній. Квітує копчиха. Ось ягідки. Вже вже можна смакувати.
Вже
Рухаємося данько далі. Ще покажемо, там у нас є румба і Азія. Так, тут немає ще. Рухаємося, рухаємося. Азія. Азія, Азія. Ось такі лежать велетні. Також починають потрішки достигати. Червонобокі такі. О, які гарні лежать. А тут вже геть достигла. А ну, зривай, Данько, вона вже достигша. Пробуй. А ну, покажи серединку. Ну, дійсно, що вже геть червона. І як тобі?
смачно.
Смачно, так. Нічого, ще трішки. І вже буде, будемо вибирати
Угу. Угу.
полуничку. Так, це у нас Азія була. Ще агроволокно. Ще не забираю, бо ще передають вночі два-три градуси, але то таке обманчиве тепло. Це вже румба теж починає паліти. З кожним днем все більше і більше. І квітне, і достигає. Теж понакидала.
Ось такі.
Полунички.
Да, полунички, румба. А ну пішли далі, там теж бачу, є червоні вже. Яка ж сміється. Ось такою вона файною. Зривай ще цю. Наш перший дегустатор. А ну покажи серединку. Тоже червона вже геть достигла. У нас сьогодні сонечко, то ще трішечки і будемо збирати урожай.
М.
Аби вже закінчились ці холоди.
І скоро будемо продавати.
Да, скоро будемо виносити на ринок. Але ще чекаємо масового урожаю. Так що ось такі у нас справи на діляночці. Всім мирного неба і гарних урожаїв.